Парапам, парапапам, парарам.
Парапам, парапапам, парарам. Ніколи не думали, не гадали ми, що станемо розумними, як вчителі.
Їм завдячуємо всім, що у нас є. Знання, наші мрії, наше майбутнє.
Сотні думок і сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Радіють нам щодня знань хранителі.
Всміхаються нам, пишаються нами вчителі.
Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі.
Сьогодні з нами супергерой зі школи.
Цікаво вчитись разом з ними знову і знову.
Щоранку ми поспішаємо життя пізнавати.
Вчителі важливі і мають всі про це знати.
Наші думки, наші мрії, наша любов.
За все, що вміємо і знаємо, вам дякуємо знов.
Нас є тисячі дітей на землі.
Цінуємо вас, дорослі і малі. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі.
Вчитель – це майбутнє нашої сильної, могутньої і незалежної держави.
Це коли учні головні в класі, а вчитель просто координує їх дії.
Головне при роботі з дітьми – це розуміти їх потреби та цінності і любити свою роботу.
Вчитель повинен бути їх наставником, радником і другом, який завжди підтримає, допоможе і зрозуміє.
Тому мені цікаво з ними не тільки на уроках, а й поза ними.
Це як дотик метелика. Коли ти доторкнувся до душі дитини, коли ти відчуваєш її, а вона відчуває, що ти хочеш вкласти в її душу.
Якщо ви по-справжньому любите свою професію, навчання завжди буде креативним і продуктивним.
У деяких питаннях учні розуміються краще, ніж ми, і це треба усвідомлювати.
Щоб процес навчання був цікавий і учителю, і учню, треба в дитині бачити особистість. Бо діти – це майбутнє нашої країни.
Тащитися від свого предмету, тоді все буде офігенно.
Вони
Нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі, нас ведуть до мети. Видатні вчителі. Нас ведуть до мети. Видатні вчителі. Нас ведуть до мети.